Доброго ранку, друзі! Сьогодні 23 лютого, це неділя. День, коли вже чітко відчувається, що зима поступово здає позиції. До весни лишається зовсім трохи, а значить, саме час почати прокидатися з хорошим настроєм. Ну а якщо у вас сьогодні ще немає приводу для посмішки, ось вам чудовий факт. До нового року залишилося 312 днів. Ну а поки не треба нікуди бігти, просто насолоджуйтеся моментом і готуйтеся до насиченого дня разом з р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні відзначаємо день народження дизельного двигуна. А ви знали, що саме цей винахід врятував світ від парових машин і зробив подорожі більш економічними? Без нього сучасний транспорт був би зовсім іншим. Уявіть собі електрички на вугілля або кораблі, які треба розпалювати перед кожною подорожю, як камін. А якщо ви сьогодні не налаштовані кудись мандрувати, не біда, адже сьогодні ще й день гри в теніс. Чудова можливість дістати ракетку та відчути себе легендарним Роджером Федерером або Рафаелем Надалем, або хоча б людиною, яка 3 рази потрапила по м'ячу і не втратила його в кущах. Ну і нарешті, найважливіше, Всесвітній день взаємопорозуміння і миру. Чудовий привід згадати, що вміння слухати і розуміти один одного – це майже суперсила. Хоча інколи здається, що зрозуміти деяких людей складніше, ніж запустити дизельний двигун після трирічного пристрою. Ну і якщо вам, як завжди, мало свят, у нас є для вас іменини. Сьогодні їх святкують Дем'ян, Іван, Михайло, Микола, Олександр, Олексій та Сергій. Бажаємо їм такого ж впевненого старту, як у тенісного м'яча після хорошого удару, і такої витривалості, як у дизельного двигуна. А тепер про погоду. Сьогодні погода може бути різною в різних містах, але головне – зберігати тепло в душі. Небо, можливо, буде хмарним, а може й ні, вітер то є, то його немає. Головне, бережіть себе, носіть теплі речі і пам'ятайте, що весна вже дихає нам у спину. Ну і одразу про прикмети. Впав туман, чекайте негоже літо. Тобто, можливо, воно буде не спекотне, але, чесно кажучи, надія на нормальне літо в нас і так завжди 50 на 50. Коні полягали на землю, буде хуртовина. А якщо ви побачите коня, який приліг подрімати, не турбуйте його, бо він теж має право на відпочинок. Густі й високі хмари до гарної погоди. Але якщо вони дуже-дуже високі, можливо, це просто стеля у вашій квартирі. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не прокидайтеся у поганому настрої. Всесвіт вам такого не пробачить. Також не прибирайте оселю, дайте собі спокій, бруд почекає. Ну і ще не засмучуйтеся без приводу. Якщо вже сумувати, то хоча б із хорошою причиною. Але краще взагалі не сумувати. Ну а тепер найочікуваніша для багатьох рубрика – це гороскоп. Овен. Сьогодні ваше терпіння буде на випробуванні, але несподіваний збіг обставин покаже, що воно того варте.
Телець, ви помітите деталь, на яку ніхто не звертав увагу, і це змінить хід подій. Близнюки, сьогодні ви будете головним магнітом для дивних збігів і несподіваних зустрічей. Рак, на горизонті можливість, яка здавалася нереальною. Чи варто хапати її зараз? Вибір за вами. Лев, на вас сьогодні розраховують, але чи справді це ваша відповідальність? Час визначити межі. Діва, сьогодні день, коли ви зможете відчути себе мандрівником у власному житті. Досліджуйте. Терези, одна фраза, сказана випадково, може стати початком великої історії. Скорпіон, той, хто зазвичай мовчить, сьогодні скаже щось важливе. Прислухайтеся. Стрілець, старий план може отримати друге дихання, якщо подивитися на нього з іншого боку. Козиріг, ваш скептицизм сьогодні розчиниться перед очевидними фактами. Водолій, неочікувана думка чи ідея принесе практичну користь. Риби, сьогодні ви зможете побачити себе у дзеркалі очей іншої людини. Друзі, ну а тепер найцінніша, як на мене, інформація дня. Сьогодні неділя. Це той день, коли Всесвіт неначе натякає: зупинись, вдихни, видихни. Завтра починається новий тиждень з новими викликами, завданнями, труднощами. І саме зараз ми повинні наповнитися енергією, щоб не просто пройти через них, а зробити це достойно. Подумайте, ви вже скільки разів долали складні моменти, скільки разів здавалося, що сил немає, а потім ви знаходили їх у собі. Сьогодні день, щоб нагадати собі, що ми сильні, що ми можемо більше, ніж здається. Головне – дозволити собі відпочити, набратися терпіння і знову повірити в себе. Завтра буде новий день, нові можливості. А сьогодні час зарядити себе цими можливостями. Ви здатні на більше, ніж вам здається. Дайте собі відпочити, щоб завтра розпочати рух вперед. Друзі, ну а я зараз дякую, що були зі мною. Не забувайте, ви сильніші, ніж думаєте, розумніші, ніж здається, і здатні на більше, ніж вам говорили. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!